Вино та мед – те, за чим навесні їдуть на Закарпаття туристи за сотні кілометрів. Аби почастувати їх цими натуральними продуктами та зібрати гостей саме в обласному центрі, щотравня в Ужгороді проводять фестиваль вина та меду "Сонячний напій". Щоправда, на перший погляд, поки не зайдеш до винних льохів, ярмарок на площі Поштовій більше схожий на свято страв на мангалі, хоч туристи їдуть саме по закарпатське вино, бо знають його вже роками.
Подобається, всі вина дуже добрі, зокрема в пана Шоша. Ми вже його багато років знаємо і дуже задоволені з його продукції.
Ми перший раз, і, якщо чесно, ми теж замітили, що дуже багато шашлику і пива. Ось, але попали сюди, ну не знаю, тут поки що сподобалось.
Самі винороби розповідають, що з року в рік смаки гостей майже не змінюються. У фаворі напівсолодкі вина, сухі йдуть гірше.
Всім предлагаю сухе вина випити чи попробувати. Може бути біле вино, може бути червоне вино. Ну, в нашому краї, в Україні, там що поки що теж так, що є солодке або підсолодке.
Декілька медових лотків розташувалися серед палаток з пивом і шашликами навколо льохів. Бджолярі привозять найпопулярніші медові продукти – сам мед, пилок, віск, медові соти.
Беруть багато медовухи, меда, вина медового, меду беруть, пилка беруть багато, тому що наш закарпатський мед дуже славиться по всій Україні.
Та найбільшою популярністю на фесті користуються шашлик, бограч та печені страви. Вже у перші години свята їх буквально розмили.
Ну, поки що пішло кілограм 10, але я думаю, ми в 70 точно продамо.
На 4 дні площа Поштова стала ярмарковою. Своїм крамом продавці торгували з уже традиційних для усіх місцевих фестивалів синіх палаток. Наразі вже сьомий рік організатори тільки обмірковують, як зробити вуличну частину фесту більш естетичною.
Ми думаємо над тим, як його зробити, щоб були вже будиночки вибудовані, була якась концепція. І зараз вона відпрацьовується. І я переконаний, що на слідуючий раз у нас вже буде вибудована ціла ну, така концепція самих будинків, як таких дерев'яних, гарних, які мають бути вибудовані. З чогось треба починати.
За якість вина перед покупцями відповідає кожен винороб особисто. Раніше перед фестом спеціальна комісія, організована спілкою виноробів, відбирала учасників сонячного напою. Та відколи організацією фестивалю займається виключно міська влада, надія тільки на сумлінність кожного виробника. А про репутацію закарпатського виноробства скаже кількість гостей наступного, вже восьмого сонячного напою.